Так, дівчатка, зараз ми будемо з вами готувати дуже смачний десерт, який готується 15 хвилин, не більше. І для цього нам потрібно дуже прості інгредієнти. Це є сир маскарпоне, він продається майже всюди. Сама ліпша ціна, ми дивилися, це на Шуварі. В Ашані Метро чомусь дуже дорого маскарпоне, але треба дивитися в польських магазинчики, польські, італійські магазинчики, у них дуже гарні ціни. Потім ягодки. У мене тут лохина, ще дуже смачно давати малину або полуницю. Якщо у вас є заморожена, супер, можна давати. Вишеньку не дуже раджу, тому що вона дасть кислинку і може здатися, що крем підкис, якщо будете їсти. Але ось такі ягоди, ну хоча малина теж вроді би кислинка, але дуже смачно було з малиною, правда?
Угу.
Ну, дивіться самі, пробуйте, можна і з вишнями. Два яйця, печиво до кави, але нам треба не вся пачка, а десь ось так. До речі, але можна і всю. Даємо всю.
Подивимося там, оскільки воно нам
Цукор. Я взяла цукор. І нам знадобиться столова ложка, тому що чайна вона замаленька, будемо міряти столовими ложками цукор. Все, першим ділом ми розбиваємо два яєчка і жовтки в одну мисочку, білки в іншу мисочку даємо. Ми будемо білок збивати в комбайні, так, ми його тільки придбали, у нас новий комбайн, але можна і до того ми збивали його просто вінчиком. Отаким, покажи, який у нас вінчик.
зараз.
Де він є? А, я думала, що десь тут.
Внизу.
Потім покажу. Ну, просто вінчиком ручним. Жовток такий рветься, знаєш. Не домашнє яйко, скажімо так. Білок, як вода, <laughs> жовток рветься.
Які є, такі є, що ми ж їх.
Ось.
Жовточки, тут білочок.
Так, для жовтків я використовую ось такий вінчик. До речі, для білків теж можна такий вінчик, просто це буде трошки довше. Ось, ми в білки обов'язково даємо щіпку, дрібку солі.
Невеличку таку.
Ну, ось так, типу, ось так.
Так. Так.
Все. Поки що ставлю. Цукор зразу не даємо, цукор даємо поступово. Перше взбиємо, хай трошечки.
Включай на одиничку, хай собі вже збивається.
Так, чекай, бо я не знаю, як це. Бемц. І одиничка, а воно вже включене.
Одиничку, двойку, тройку, та.
Десь може щось натиснути. Ага, чекай.
Припідніми.
Ні, та давай більше обороти.
А двойку, напевно.
Та більше обороти, то все, хай збивається собі. Все, давай тут з тим.
Тут даємо цукор. 1, 2, 3 ложки столові цукру. У мене ложечки такі досить великі, не маленькі. Така нормальна столова ложка. 3 столові ложки на 2 жовтки.
Я роблю паузу, напевно.
Просто ми їх маємо перемішати, так трошечки підзбити. Поки у нас збивається білок, ми збиваємо жовточки. Так, у мене тут Юрко збиває жовтки, комбайн збиває білок. Я даю столову ложечку і потрошки буду підсипати.
Хорош. Потім досипеш.
Але загалом білки даємо одну-півтори ложки столові. Ось так ми збили жовточки до такої консистенції, як Гоголь-Моголь. Але цукор може бути, ну, не треба цукор розбивати, це нормально. Яка краса. Так, ми жовточки перекидаємо в білки. Ось так. Так, і маскарпоне теж додаємо в цю всю суміш. Маскарпоне має отак от падати. Так, я взяла ложку на всякий випадок, але отак от воно має вилітати. Так і сталося. І ми кремчик цей збиваємо на маленьких оборотах.
На одиничку.
Або мішаємо вінчиком все.
Ну, поєднуємо то все.
Так, може поки на двічку навіть.
Угу.
Так, дівчатка, крем я взбила. Це все можна робити ось оцим вінчиком, якщо у вас немає комбайна. Я до нього робила все вінчиком і теж прекрасно все вийшло.
Або звичайним міксером.
Або міксером. Так, міксер теж підходить до цього крему. Потім беремо печиво і Качалку. Скалка, качалка, я не знаю, як вона правильно в народі називається. В народі скалка, так, Юрчик?
Та вроді та скалкою.
Качалка, та, щоб качати тісто. І ми зараз печиво розкачаємо. Так, пачку печива, ну, я виклала на чисту поверхню, добре перед тим витираємо стіл. Можна постелити плівку харчову. Ось, і дуже легко воно скачується. Юрчик, візьму камеру, тому що я не зможу одною рукою. Ну і перед тим, як печиво качати і робити взагалі все крем, бажано помити ягодки, щоб вони стікали. Ось, ми їх це зараз робимо, вони сильно стечуть, але бажано перші ягодки помити, щоб потім рідина вся стекла до того, допоки ви все приготуєте до них. Ми їх на рушничок викладемо, правда? Давай на рушничок. Висипай сюди. У мене є рушничок. Ми зараз висипемо, щоб вібрали в себе всю воду. Рушник. Ось. Наше тісто. Печиво до кави. Дівчатка, беріть тільки його, воно шикарне. Я думаю, що 20 гривень воно коштує. І воно дуже смачне іменно в цьому десерті. Дивіться, воно дуже легесенько, дуже легко в крихту. Свіже. Ось так, мнемо печиво. Я думаю, що можна і блендером спробувати. Я б сказала, що, напевно, достатньо. Але хто як любить. Якщо ви любите більше крему, то менше печива. Якщо любите, щоб так було воно, знаєте, більше тіста. Ну, пробуйте. Ми даємо все печиво зараз, так?
Давай сьогодні все дамо. Ми ж все так само.
Завжди я лишала 4 штучки. Все, розкатали все печиво. Ось так. Краса. У нас вийшла така крихта з печива. І далі що ми робимо? Беремо посудину. Можна стаканчики, можна креманки, в кого що є. Я маю ось такі стаканчики, то віскарниця, але в них дуже гарно виглядає десерт.
І виходить, на оце все, що я вам показала, пачка печива і пачка маскарпоне, 2 яйця, таких 4 стаканчика, 4 порції. Ось таких. Так. По ложці в стакан вигортаємо. Виглядає, звісно, вона так собі, але це дуже смачно. Ось. І крем. Так само я беру крем і по ложці. По 2 ложечки. Раз, два. Я так даю. Потім пару ягід. Там по 5 ягід. Так. Там вчить впало. Ось. Потім знову по ложці. І так, поки у нас не скінчиться печиво і крем. Ягодки я даю на низ і наверх. Два рази тільки ягоди даємо. Ну, бо ж ягоди зараз найдорожчі, напевно, з того всього. І на першому місці сир, потім ягоди, так? Крему даємо трошки більше, 2 ложки. Якщо рідкі, якщо густий такий, то може, дивлячись, скільки в мене, от на ложку ось так. Так продовжимо, допоки в нас не закінчиться тісто, не тісто, а печиво і крем. Ще раз по ложці. Дуже простий, але надзвичайно смачний десерт. Оце поєднання отих продуктів, крему, печива, надзвичайно смачне. Колись я робила такий десерт, купувала печиво савоярді, в каву вимокували. Це геть не те, не так смачно, тому що воно трошечки притримаєш в каві, або, наприклад, рідкий получився крем, то печиво розлазиться в роті, воно не смачне, таке розбухає, і таке дуже мокре, таке воно не має консистенції. З тим печивом так не буде. От воно, то треба покуштувати, мені здається. Так, ще по ложці.
Ягоди не даєш?
В кінці самому ягоди це вже як прикраса буде. Вони внизу йдуть і зверху як прикраса.
Угу.
Три. Ой, як у нас красиво все порційно вийшло, так? І даємо в кінці ще по...
Та подобавляйте вже, що лишилось.
Це я потім посиплю для краси.
Ага.
Як... Ще от ось так крем в кожну викладаємо красивенько. Цей десерт на Новий рік подати. Дуже смачно. На якусь невеличку компанію. Якщо велика компанія, то все, ну, там 8 чоловік, наприклад, так, то множимо все на 2. Якщо більше, то на 3.
Півкілограмове маскарпоне брати, 4 яйця збивати.
То буде 8 десертів. Добавляємо ось так. А ще плюс тому десерті, що його одразу можна їсти. Він одразу смачний. Правда?
Угу.
Так, я додаю ягодки, які залишилися для краси. Ось так. Та всі даю, правда?
Та давайте.
Що там тих ягод? Вони такі смачні. Ось. Так.
Ось така красота у нас виходить.
І ще зверху те, що залишилося, посипаю. Все. Ось така краса у нас вийшла. Це дуже красиво. І не тільки красиво, а ще й дуже смачно. Пробуйте. Я думаю, це буде десерт, який ви будете повторювати не раз. І перед тим, як ставити в холодильничок, накрийте кожний десерт харчовою плівкою.